Масштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з ворога, що з 2014 року прикидався миротворцем. Але повномасштабному вторгненню передували не менш жахливі події. 18-20 лютого 2014 року. Вся увага українців і всього цивілізованого світу в ці дні прикута до кривавих подій в Києві на Євромайдані, де саме в ці дні силовими структурами були розстріляні більше 100 активістів, яких ми тепер знаємо як Небесну Сотню. Країна перебувала в шоці. Янукович втік з Києва. Верхівка державного апарату або розбіглися, або були деморалізовані. В ці дні Росія вже проводила заходи щодо підготовки анексії Криму. Однак це ми усвідомимо пізніше. Датою початку окупації для кримчан став ранок 27 лютого 2014 року, коли на вулицях Криму з'явилися російські військові та бронетехніка. Одразу ж були захоплені будівлі кримського уряду та парламенту автономії, аеропорти Сімферополя та Севастополя, установи зв'язку та засобів масової інформації. Вже 16 березня 2014 року відбувся референдум, на якому майже 100% жителі Автономної Республіки Крим підтримали приєднання півострову до Росії. Всі ми знаємо, весь світ знає, що цей референдум був сфальсифікований російською владою і пізніше визнаний незаконним абсолютною більшістю цивілізованих країн світу. Але Крим залишається окупованим і понині.
А пам'ятаєш?